У нас Лега! Сюда його, це міфік! Всім привіт! У нас стартував ікс два на Войди. Також паралельно запустили ікси на нашого Солонара. Постійно хочеться на <laughs> нього Соломон сказати. Дуже сильний герой. Е, хотілося б отримати його собі на аккаунт. Так само луснемо два циркончика. Могли би чотири, але я хотів ачівку зробити з босом і трошки, трошки не вийшло. У мене ще буду пробувати завтра, якщо не вийде, то ще два циркона залутаю і дозапишу це відео. Вже по традиції передаю привіт Альянсу Їжаки. Якщо хтось захоче вступити, ось наш телеграм. Так само я залишу посилання в описі під цим відео. У нас в Альянсі багато різних кланів і, я думаю, місце знайдеться для кожного. Погнали відкривати ці уламки, вже нема часу. Давай, щось потужне. Будь ласка. До речі, двадцять уламків тому у мене була лега. Знаєте що? Я ще хочу луснути ці два циркона дуже сильно. Дуже сильно хочеться луснути їх. Так, чорнолоб. Кудись він мені потрібен був. Да, ось наші міфіки, які випали. Давайте далі відкривати <laughs> темні уламки і не надіятись на міфік. Так, може звідси щось впаде? Може ікс два запрацює. Цих живоглотів, я не знаю, вже двадцять штук, мабуть, <laughs> скормив. Давай, ратник. До речі, ратник унік, але це не, то, не те, що мені потрібно. Це, походу, остання десяточка. У нас Лега! А, яка Елейн? Прикалуєтесь. О, Елейн це, звісно, добре, це герой, який забустить мені арбітра. Так, Даяну заплюсуємо. Да, Лега вже, напевно, не буде. <laughs> Чесно, я навіть не надіявся на Легу. Ну, слухайте, якщо брати до уваги те, що е, двадцять уламків тому була Лега, то, в принципі, непогано. Непогано. Але це, звісно, не Солонар. Так, підемо зараз подивимося, що у нас по турніру поповнення колекції. Елейн дубль. І ще одна легендарка, і буде у мене арбітр чотириста вісімдесят швидкості. Дуже багато у мене ельфів є. І хотілося б вже її дозакрити. Звісно, Солонар теж з вищих ельфів. Ну вони близенько були, ви бачили. <laughs> І так у нас продовжується відкриття, вже виходить наступний день. Два циркончика зібрав у лісі. Але перед цим хотілося б зробити ось такі маніпуляції. Я перший раз взагалі закрив прокляте місто на фул. Е, хотілося б оцю скриньку забрати. У мене карніч вже трьохзірковий. Хотілося б, звісно, шестизіркового дуже сильно. Може курка, да, якась випаде. <laughs> Ну, дивіться, дроп непоганий, але точно не те, що я хотів. Давайте, можливо, з цирконами пощастить, прийде якийсь міфік. Я дуже сподіваюся, навіть якщо він випаде, що це не буде якийсь дубль, будь ласочка. Сюда його, це міфік! Це лаз! Це лаз, це дуже сильний міфік. Звісно, не такий метовий, як топові міфіки, але все рівно він дуже цікавий. Я, ну, не те, що би хотів, він мені подобається. Отак я вам скажу. Відкриваємо ще одного міфіка. Ага. Блін, а лаз випав, це просто жесть. Щось мені останнім часом дуже сильно фартить. Блін, жодної зірки нема на лаза, да? Бляха-муха. Це паршиво. Це паршиво. А завтра будуть карти, можливо, щось випаде. Ось таке було відкриття, я сподіваюся, відео вам сподобалось. Я отримав масу емоцій взагалі з цього відкриття. Звісно, дубль Елейн це не то, що хотілося б отримати з видів, але рахуйте, я тридцять уламків тому мав легендарку, тому не так обідно. І плюс мені вищих ельфів треба закривати. А, а тут з цирконів Алаз взагалі там через чотири чи скільки цирконів, люди взагалі там по сорок е, уламків тримають, відкривають, їм нічого не падає, тут чотири циркона. В принципі, я довольний. Алаз це не самий топовий міфік, але він сильний, він сильно б'є. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал. До речі, давайте доб'ємо дві тисячі підписників до кінця лютого, там залишилось двадцять підписників. Я думаю, вам це буде не важко, а мені буде дуже приємно. Дякую, що дивитесь, підтримуйте. Всім пока.